На футбол просто з лікарняних ліжок з Дніпропетровська до Києва вирушили понад три десятки поранених бійців АТО. На трибунах столичного Олімпійського сьогодні хлопці вболіватимуть за Дніпро, що битиметься у півфінальному матчі відповіді цьогорічного розіграшу Ліги Європи. Опонент – італійський Наполі. Автобус, квитки, продукти та футбольну символіку пораненим організував форвард дніпропетровського клубу Роман Зозуля. Він опікується бійцями з перших днів війни на Донбасі. Поїхати на футбол змогли всі охочі. Жодних обмежень для подорожі, окрім стану здоров'я, не було. Щоправда, деякі бійці зізналися, коли відпрошувались у своїх лікарів на матч, трохи схитрували щодо власного самопочуття, адже переконані, що позитивні емоції так само важливі для повноцінного відновлення, як і медичні процедури.
Они ж тогда нас вообще оставят дома и никуда не пустят. Ни в АТО. Зачем?
То есть вы секретничаете?
Немножко.
Мы с подразделения Днепр-один. К нам, э, как бы, наша любимая команда и есть Днепр. Только Днепр, только победа.